Вельмишановне панство, колектив «Благий і компанія» щиро, тепло, палко, сердечно від усієї душі вітає вас із прийдешнім дві тисячі сімнадцятим роком та Різдвом Христовим. Висловлюємо щиру подяку всім, хто співпрацював із нами у році, що минає. Сподіваємося на нашу подальшу плідну співпрацю. Віримо, що у прийдешньому році ви відчуєте турботу з нашого боку. Зичимо вам міцного здоров'я, натхнення, здійснення ваших планів і бажань. Бажаємо, щоб у новому році ви здобули все, про що так довго мріяли. Ми впевнені, що майбутнє принесе багато приємних несподіванок і тому хочемо зробити вам подарунок від щирого серця. Щоб його отримати, натисніть на кнопку праворуч і виберіть свій індивідуальний подарунок. Усмішок, радості та любові! З Новим роком! Завжди з вами Благий і компанія.